Вітаю! З вами програма «Сьогодні про» на Чорноморській телекомпанії. І сьогодні з вами Зоя Дмитрів. Європейський Союз погодив новий пакет антиросійських санкцій. Це вже сімнадцятий. Він спрямований проти майже двохсот кораблів тіньового флоту. Також нові обмеження стосуються гібридних загроз та прав людини. Про це повідомила висока представниця Є С із закордонних справ Кая Каллас. І уточнила, що триває робота над новими обмеженнями. Що довше Росія веде війну, то жорсткішою буде наша відповідь, зазначила вона.
Сьогодні ми прийняли ще один пакет санкцій,
Another um, sanctions package. And uh, um, this package is also targeting Moscow's uh, shadow fleet, among others.
і цей пакет також націлює на тіньову, тіньове представництво у Москві.
And we also had the discussion, uh, we had David O'Sullivan and we had also um, uh, Daniel Markic uh, showing how the sanctions are affecting uh, Russia's in economy.
У нас був Девід Салліван і Даня Маркіч, які показали, яким чином ці санкції працюють і як вони впливають на російську економіку.
So uh, the impact of Russia's economy of the sanctions is significant, and they hamper Russia's capacity to wage the war.
Вплив на російську економіку на, від санкцій є значним і зупиняє російську спроможність продовжувати вести бойові дії.
The effects of, on European economy.
Росія не зупиняє воєнну агресію проти України, не погоджується на дипломатичні пропозиції припинення вогню. Відтак Є С, як і обіцяв, посилює санкції. Обмеження для Р Ф впровадила і Велика Британія. А от влада С Ш А відкрито заявляє про втрату інтересу до такого інструменту і санкцій проти Росії адміністрація Трампа не ухвалюватиме. Чи ефективні без американських європейські санкції? Які саме обмеження впровадили європейські партнери проти країни-агресора і яких обмежень для Росії прагне Україна? Говоримо про це сьогодні з Ольгою Драчевською, адвокаткою, кандидаткою юридичних наук, бізнес-медіаторкою, засновницею та генеральною директоркою юридичної компанії «Інколанс». Вітаю, пані Ольго.
Вітаю, студію.
Дякую, що ви сьогодні приєдналися до нашого етеру. У новому пакеті антиросійських санкцій від Є С особлива увага приділяється російському тіньовому флоту. Передбачений ще сильніший удар по тіньовому флоту. Йдеться про майже двісті суден, включаючи нафтові танкери. Ще додано близько тридцяти фірм, причетних до ухилення від санкцій, зокрема у сфері товарів подвійного призначення. Також йдеться про додаткові сімдесят п'ять індивідуальних санкцій проти осіб і компаній, пов'язаних з оборонно-промисловим комплексом. Наскільки ефективно вдається виявляти такі компанії, чи вони мають можливість, так би мовити, безкінечного відтворення, коли компанії постійно перереєстровуються, уникаючи санкцій?
Дякую вам за запитання. Це таке дуже важливе питання з юридичної точки зору, тому що на даний час сформувалася така тенденція, ми її так називаємо як російська матрьошка, коли одна компанія, вона, отримуючи інформацію чи отримуючи новий контракт, вона перереєструється в нові офшорні зони, в нові країни, змінює своїх бенефіціарних власників, змінює свою юридичну адресу, навіть змінюються компанії, судна, котрі проходять безпосередньо з російськими товарами, вони не користуються системою пошуку джі пі ес, вони уникають безпосередньо відповідальності за своє пересування, а в подальшому вони намагаються здійснити такі юридичні факти, як зміна прапору судна, зміна назви судна, зміна відповідальності судна, зміна навіть капітану та безпосередньої команди на судні. До чого це я веду? Коли а, змінюється юридична відповідальність, то Україні, котре встановили порушення юридичного факту, тобто порушення обходу санкцій, їй дуже важко встановити факт саме залучення Російської Федерації до даного судна. Чому? Тому що якщо встановиться, що, наприклад, судно А перевозить даний а, груз, так, даний вантаж, а, вони знаходяться під юрисдикцією, наприклад, Панами, а коли вони вже доставили цей вантаж, вони знаходяться під юрисдикцією іншої країни, то не зрозуміло, яка саме юрисдикція, по якій самій конвенції чи які, в якому юридичному а, полі ми маємо право звернутися до країни відповідача, на кого саме повинні накладатися безпосередні юридичні санкції, відповідно до санкцій міжнародного співтовариства. Але а на сьогоднішній момент з'явилися вже такі дуже а, дієві механізми. Ми не будемо встановлювати ланцюг останнього бенефіціара і відповідальної власності. Ми будемо накладати санкції та юридичну, кримінальну, економічну та адміністративну відповідальність на кожен ланцюг цієї а, загальної схеми. Що я маю на увазі? Тепер безпосередньо відповідальність буде нести кінцевий бенефіціар, котрий володіє судном, кінцевий бенефіціар, котрий володіє майном, команда, котра супроводжувала, команда, котра була завідомо повідомлена стосовно того, який саме вантаж перевозиться до якої юрисдикції, компанії логістичного ланцюга, котрі брали на себе цей вантаж, безпосередньо знаходилися в митному оформленні цього вантажу, безпосередньо супроводжувала цей вантаж, та безпосередньо компанія, котра знаходилася на території вже відвантаження цього вантажу. Тому наразі це такий дуже вагомий внесок. Чому? Тому що ми не будемо вже мати того юридичної бездіяльності або юридичної неспроможності, коли ми після десятої реєстрації кінцевого бенефіціара власника судна не можемо знайти, хто саме відповідальний за доставку цього вантажу. А так як на території Європейського Союзу існує і функціонує презумпція невинності, ми не можемо звинувачувати безпосередньо кінцевого бенефіціара, якщо він не був встановлений або якщо він отримав вже судно після того, коли була здійснена юридична дія, коли вже цей вантаж був доставлений і коли відповідальність вже несе та сторона, котра приймала вантаж. Тому наразі це дуже суттєві такі а, моменти, які в подальшому посприяють тому, що а, вже не кожна компанія захоче гратися в так, так названі а, тіньові ігри, допомагати Російській Федерації з а, м, посилом того, що вони перереєструють свою компанію і ніхто не знайде кінцевого бенефіціара, ніхто не знайде власника або управлінця, або директора. І е, так називаємо юридична відповідальність, вона буде знаходитися в, в тіні десятої перереєстрації і для відповідальності не буде мати жодного юридичного значення. Ні, наразі це буде факт встановленого ланцюга, відповідальність кожної ячейки цієї, цієї ланцюга та відповідальність як юридичних, так і фізичних осіб. На чому я хочу наголосити? Тому що раніше ми а, мали справу лише з юридичними особами, але ми розуміємо, що юридична особа – це факт встановлення господарської діяльності. І якщо ця господарська діяльність змінює свою юрисдикцію власника, керівника, безпосередньо управлінця, то ця юридична відповідальність покладається лише на юридичну особу, а не на цю фізичну особу. А фізична особа має можливість собі відкрити декілька таких юридичних осіб і нести жодної відповідальності. Ми, аналізуючи даний проект, мали на увазі, що коли юридична особа зареєстрована і вона не має жодної приналежності, наприклад, один з таких кейсів, коли ми розбирали даний, дане питання, коли юридична особа, котра а, здійснювала перевезення, вона була зареєстрована на Панамі, і її основний капітал знаходився в розмірі п'ятсот євро, і а, дана реєстрація коштувала від тисячі євро, тому змінювати ці компанії було досить, досить економічно вигідно, дешево, і вони не несли жодної відповідальності, жодної фінансову, фінансових таких наслідків. Але наразі, навіть якщо ти зареєстрував десять, двадцять або сто таких юридичних компаній, фірм, ти будеш нести відповідальність як фізична особа. І ще хочу наголосити, не лише адміністративну, юридичну, кримінальну та фінансову. Що я маю на увазі? Ті всі а, люди, котрі мали змогу а, збагатитися, незаконно збагатитися, вони вже подумають десятки разів, тому що економічна і фінансова відповідальність – це не лише санкції, це і в подальшому конфіскація їх майна.
І вони вже, як фізичні особи, будуть нести відповідальність своїм майном. І якщо ти захочеш співпрацювати з Російською Федерацією, якщо ти захочеш допомогти Російській Федерації обійти санкційні списки, обійти санкції, ти повинен вже чітко розуміти, що від-, нести відповідальність будеш ти своїм майном, своїм активом, своєю діловою репутацією, своїм життям, тому що у нас передбачена також кримінальна відповідальність, я маю на увазі стосовно своєї волі. І а, це вже не питання стосовно економічної доцільності перереєстрації декількох компаній з одної офшорної зони до іншої зони. Це вже питання стосовно існування тебе як фіз-, під-, підприємця, як управлінця чи кінцевого бенефіціара тієї чи іншої юридичної особи, котра допомагає Російської Федерації йти в обхід санкційних санкцій, котрі були вже, а, котрі були вже задіяні і котрі вже на сьогоднішній момент а, мають такий великий арсенал, як у правоохоронних органах, юридичних органах, економічних органах, кібер, кібербезпека, котра а, з легкістю вже встановлює, хто саме був причетний, то яким чином відповідав, яку зону відповідальності ніс, яку а, фінансову винагороду отримав. Тому вже гратися з цим буде значно-значно важче. Я розумію, що на кожне питання будуть знаходитися майстри, котрі будуть е, намагатися обійти і дані вже санкційні списки, і дані вже санкції, але це буде вже в десятки разів важче економічно, фінансово, і я а, впевнена, що дане питання, воно вже буде настільки чітко врегульовано, що цей тіньовий фільм, так.
Європейський Союз також ухвалив кілька поправок до санкцій, які ускладнили російським олігархам оцей тіньову цю схему, коли за допомогою приховування власності, передачі акцій та активів вони уникають відповідальності, про яку ви говорили. І тепер така вимальовується ситуація, що тепер Євросоюзу більше не потрібно доводити, що конкретний російський олігарх має підпадати під санкції, а навпаки, тепер олігархи вимушені доводити протилежне. Як це працюватиме на практиці?
Це дуже впливовий механізм. Я б хотіла би зазначити, що наразі а, після прийняття даного санкційного пакету у нас на території Європейського Союзу буде функціонувати система доведення непричетності. Це не система доведення невинуватості, тому що презумпція невинності, вона є закладена безпосередньо в статут Європейського Союзу, безпосередньо в гарантії, в Женевську конвенцію, в Нью-Йоркську конвенцію. Це питання стосовно непричетності. І якщо дана фізична особа, російський олігарх підпадає під дані санкції, йому вже ну, необхідно як фізичній особі довести безпосередньо свою непричетність до даної події з юридичної точки зору. Що я маю на увазі? Якщо а, в санкційні списки а, внесена фізична особа і був встановлений правоохоронними органами факт стосовно його особистої причетності чи причетності його юридичної компанії, чи причетності його активів до даного правочину, незаконного правочину, то ти як фізична особа або як кінцевий бенефіціар, власник, чи власник активів, чи власник юридичної компанії, чи власник будь-якого іншого суб'єкту господарської діяльності зобов'язаний а, до моменту зняття повідомити, що ти не маєш жодного відношення до такого встановленого вже юридичного факту. Або дані санкції будуть діяти до того моменту, поки інше не буде встановлено в судовому порядку.
Це...
Територія Європейського Союзу і безпосередньо Брюссель наполягає на встановлення непричетності. І якщо ти а, хочеш довести, що а, твої активи ти, або ти як фізична особа жодним чином не відповідаєш за даний встановлений юридичний факт, ти вже будеш звертатися безпосередньо з моментом оскарження, а якщо твоє а, звернення про оскарження буде відхилено, то ти вже маєш змогу безпосередньо звернутися до судового органу встановлення, стосовно встановлення факту непричетності тебе як фізичної особи або твоєї юридичної компанії, або суб'єкту господарської діяльності до встановленого юридичного факту. За це я дуже-дуже гучно аплодую, тому що мені як адвокату це дуже приємно чути, дуже приємно бачити вже на папері, тому що для мене це такі, така велика перемога безпосередньо України, українського уряду, безпосередньо Європейської комісії, Європейського Союзу, тому що раніше встановлення юридичного факту та притягнення до відповідальності це була пряма, пряме навантаження безпосередньо слідчих органів Європейського Союзу, безпосередньо в Брюсселі розглядається кожне питання, і це дуже-дуже затягувало економічні, юридичні та кримінальні санкції. Тому для мене, як для правника, як правозахисника, це такий основний момент, котрий на сьогоднішній момент діє дуже актуально і котрий можна імплементувати, використати та мати безпосередньо негативні наслідки для Російської Федерації.
Тобто це такий є дієвий інструмент для юристів на сьогоднішній день.
Якщо аналізувати увесь пакет, сімнадцятий пакет санкцій, я вважаю, що це найдієвіший механізм, котрий а, не безпосередньо а, був залучений в сімнадцятий пакет санкцій і котрий безпосередньо буде юридично імплементований і використаний для того, щоб олігархи або будь-які інші фізичні особи, котрі допомагають Російській Федерації обходити санкційні заходи, не змогли цього зробити.
Кая Каллас інформувала і про санкції у сфері прав людини. Зараз Є С дуже активно долучається до цього питання. Які кроки тут, в цьому пакеті санкцій, що нового?
А, ну, я б не ставила великий би акцент безпосередньо на а, новий а, пакет, нові, а, нововиявлення стосовно прав людини, тому що вони на сьогоднішній момент вже функціонують, але в подальшому їх імплементуванні є такі дуже серйозні юридичні питання, тому для мене, як для фахівця в галузі права, це таке дуже складне питання, як вони саме планують імплементувати, тому що на сьогоднішній момент безпосередньо вже зафіксовано слідчими органами України, правоохоронними органами України дуже великі, в великій кількості і страшні злочини проти людства, проти прав людини. І на сьогоднішній момент наші слідчі органи намагаються все документувати, щоб подальше використати безпосередньо в судовому порядку, котрий буде ініційований та буде досліджені всі ті докази, котрі зібрані на території України. Тому я би наразі підставила би а, такий дуже великий знак питання, спостерігала за подальшою імплементацією. А я вважаю, що наші правоохоронні органи, вони максимально роблять все для того, щоб в подальшому використати усі зібрані докази, факти та щоб вирок Міжнародного кримінального суда повністю зміг відобразити той, той жах, який коївся на території України, та мати безпосередньо політичні та кримінальні наслідки не тільки для суспільства, для Російської Федерації, а для кожної людини особисто, котра була причетна до цих злочинів. Тому що на сьогоднішній момент ми розуміємо, що всі юридичні, всі юридичні питання стосовно прав людини, стосовно безпосередньо санкцій, вони є дуже актуальними, і ми, як суспільство України, спостерігаємо за подальшим їх імплементацією безпосередньо при вирішенні питань в кримінальному суді.
Україна звертається до Є С з білою книгою пропозицій, спрямованих на посилення ізоляції Москви, включаючи арешт російських активів, введення санкцій для деяких покупців російської нафти, оскільки президент С Ш А Дональд Трамп відмовився від посилення санкцій, інформує нас Рейтерс. Після розмови з Володимиром Путіним дев'ятнадцятого травня президент С Ш А вирішив не запроваджувати нові санкції. Рейтерс посилається на високопоставленого українського посадовця, зазначає, що вихід С Ш А з режиму санкцій проти Р Ф став би величезним ударом по європейській єдності. Які точки зору з цього приводу озвучують в Є С? Наскільки ефективні можуть бути антиросійські санкції Євросоюзу без а, відповідних американських?
Я би сказала, що наразі ми переживаємо такий історичний момент, котрий склався на території Європейського Союзу та всього континенту взагалі, стосовно того, що ми розуміємо, що а, ближайші років п'ять-десять ми а, можемо а, побачити реорганізацію політичного, економічного та і а, так називаємо розподілу світового а, впливу. І ми вже розуміємо, що Сполучені Штати, котрі протягом п'ятдесяти років, вісімдесяти років виступали на позиції такого, так називаємо арбітра, котрий а, завжди відстоював позицію безпосередньо незалежності, верховенства права, справедливості, соціальної рівності, а, демократії в світі. Наразі ми спостерігаємо, що ці цінності вони залишаються лише в деяких моментах на папері і імплементуються з точки зору так, як хоче безпосередньо керівник Сполучених Штатів. Для мене особисто це виникає дуже велике питання і нерозуміння, як позиція демократії, ті базисні питання, на яких були сформовані безпосередньо Сполучені Штати Америки, це позиція демократичного впливу, позиція рівності, допомога слабшим націям в позиції, коли нападають більш сильніші агресори. Наразі це питання з такими, такими великими допоміжними знаками оклику. І я хочу зазначити наступним чином, що Європейський Союз наразі вже, на мою думку, приходить до розуміння, що в подальшому ми залишаємося наодинці з таким великим агресором, як Російська Федерація. І позиція, запропонована нашим урядом безпосередньо в Білій книзі, так називаємо Білій книзі, це позиція вже єдності, позиція не одностайності, а позиція більшості. Ми розуміємо, що в подальшому можуть виникати питання стосовно того, що деякі члени Європейського Союзу будуть не погоджуватися з тими рішеннями, котрі будуть загальною більшістю виноситися безпосередньо Єврокомісією або безпосередньо Європейськими комітетами. Тому позиція більшості, а не єдності – це такі основні пункти, котрі повинні бути імплементовані, в подальшому реалізовані в позиції Європейського Союзу та дипломатичних місій на, на всьому континенті. Ми розуміємо, що Сполучені Штати несуть дуже велику та вагому, вагомий вплив на історію та політичні процеси не лише Європейського Союзу, а й усього світу, але наразі Європейський Союз вже розуміє, що ми можемо безпосередньо думати лише о тих позиціях, які ми самі імплементуємо, які ми самі можемо реалізувати, та розраховувати лише на свої дипломатичні позиції, свої економічні позиції та свою обороноздатність. Наразі ці позиції вони вже розглядаються і Європейським комітетом винесені такі дуже Вагомі рішення стосовно озброєння, стосовно безпосередньо військової допомоги Україні, безпосередньо військового озброєння новітнього на території Європейського Союзу. І хочеться наголосити, що в даній позиції Європейський Союз придивляється з тих позицій та напрацювань України безпосередньо в обороноздатності та в військовому комплексі, тому що ті позиції безпілотних літальних засобів, які напрацювала наша країна, ті маневреності, ті вироби, котрі напрацювали наші фахівці, наші інженери, вони є новітніми, вони є безпрецедентними, тому Європейський Союз дуже зацікавлений в подальшому співпрацювати з Україною в цьому напрямку. А хочу також зазначити, що арешт активів, також який запропонований в так називаємо пакеті Білої книги, вони вже, він буде не лише таким політичним, політичним рішенням, вони вже буде мати економічні наслідки. Що я маю на увазі? Ті, те майно, котре було арештовано Російською Федерацією та в подальшому буде арештовано фізичних осіб, котрі підпадають під санкційні списки, або юридичних осіб, вони в подальшому повинні бути використані та будуть, я вважаю, використані на відбудову України, подальше економічного зростання України, та вони будуть залучені для економічної стабільності безпосередньо нашої країни та економічного розвитку України в цілісності як партнера Європейського Союзу та члена Європейського Союзу, в чому я безпосередньо впевнена.
Дякую, пані Ольга, за таку змістовну відповідь. Дякую, що були сьогодні з нами в нашому етері. Час нашого етеру вже вичерпано. Бажаю вам всього найкращого і до зустрічі.
До зустрічі.
Нагадаю, що сьогодні в програмі ми говорили з Ольгою Драчевською, адвокаткою, кандидаткою юридичних наук, бізнес-медіаторкою, засновницею та генеральною директоркою юридичної компанії «Інколанс» про сімнадцятий пакет санкцій, прийнятий Є С проти Росії. Ще більше новин на нашому ютуб-каналі. Переходьте за ку ар-кодом, який зараз бачите на своїх екранах. Побачимось.